Заявити вам про чергове зґвалтування Конституції і Закону України про вибори в Перечинському районі. Т В К, згідно закону, повинна діяти у відкритому режимі, проводити свої засідання, на які мають право бути присутніми кандидати у міські голови, кандидати в депутати, їхні довірені особи, інші особи. Але Перечинська міська територіальна виборча комісія прийняла рішення, яке запротокольовано в протоколі номер два від сьомого березня, в якому я зачитаю і надам вам кожному, це я лише зверну увагу на деякі факти, в якому написано так, пропозицію про те, що наші засідання мають проводитися активно, а окремі кандидати проявили бажання бути присутніми на наших засіданнях і чи їх присутність не буде заважати роботі комісії, тому вони приймають рішення. Комісія буде працювати в закритому режимі два рази на тиждень, у вівторок та п'ятницю о шістнадцятій годині. Крім мене, ніхто ще документи не подавав навіть, а вони вже е, е, приймають рішення про закрите проведення засідань. Е, цим е, рішенням також прийнято рішення про видачу мені підписних листів і обмежено мене у кількості підписних листів, лише шість підписних листів, це на сто двадцять громадян на мою підтримку можуть підписатися, а також обмежено підписний лист, лист отаким цифрою, пронумерованою цифрою і ззаді підписом члена Т В К. Це також оговорено у рішенні Перечинської міської територіальної виборчої комісії. Це є грубим порушенням закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, міських, сільських, селищних голів і депутатів місцевих рад, яким сказано, що ніхто не може обмежити в зборі підписів на свою підтримку. Окрім цього, Т В К розпочала роботу невчасно, з запізненням на десять днів. Люди не мають змогу подати документи. Не працює безперервно, як сказано в законі, що Т В К – це є безперервно працюючий орган під час проведення виборів. Так, восьмого-дев'ятого березня взагалі Т В К не працювало. За те, що я перезвонив на мобільний телефон голови Т В К і запитався, що чому вони не працюють, тому що саме в цей день мені повинні були видати підписні листи, я отримав відповідь, я не отримав відповіді взагалі, а отримав заяву з боку Т В К у Перечинський райвідділ міліції і прокуратуру про те, що я вчинюю тиск на Т В К.
Тепер би ще хотів сказати таке, що я вже досконально знаю законодавство виборче, вже четвертий раз балотуюся, і е, я не намірен ніяким жодним чином порушувати це законодавство. Але е, я впевнений, що проти мене будуть вчинятися дії, які будуть е, е, потім е, висвітлюватись як е, порушення законодавства з мого боку для того, щоб мене зняти із виборчого процесу. Чому така панічна зараз, страх, чому такий панічний страх у сьогоднішньої влади? Я думаю, що ви здогадуєтесь, але я трохи нагадаю, що коли мене було достроково припинено мої повноваження, саме основною причиною стала довідка обласної адміністрації і обласної ради, яка взагалі не має права втручатися в роботу органів місцевого самоврядування, але за довідкою по перевірці діяльності міської ради було припинено мої повноваження. Бояться ще тому, що, щоб перечинці мене не вибрали, щоб не вскрити їхні всі діяння, які були проведені за останні два роки в Перечині. А це зруйновано велику частину будівель військової частини. Це е, перетворено міське кладовище у кар'єр. Е, бюджетні кошти, які в Перечині ніколи не бувають лишніми, е, передано на рахунки одного із банків, які до цього часу знаходяться на рахунках в той же час, коли в Перечині е, потребує кожен день ремонт будинків, вулиць і інші, е, проведення інших робіт, фінансування потребується. Ще хочу про, повернутися до Т В К, сказати, що е, Т В К е, такі рішення незаконні приймає вже не вперше. І чомусь правоохоронні органи, а я думаю, що це більш компетенція прокуратури, на це закриває очі. Так, в дві тисячі сьомому році депутата Перечинської міської ради Кравця Віталія було позбавлено депутатського мандату і його достроково припинено повноваження. Він подав до суду і півтора роки судився. І е, в минулому році, коли отримав вже е, рішення апеляційного Львівського суду в тому, що рішення Т В К є незаконним, рівно через місяць прийшов на сесію і Т В К знову йому зачитує е, рішення Т В К про знову дострокове припинення його повноважень. І йому рекомендує знову звертатись в суд. І е, до цього часу, вже пройшло три місяці, е, депутат Кравець не отримує навіть е, оригіналу рішення Т В К. Подав у суд, але і в суд Т В К не подає документи.
Тому я і звертаюся до засобів масової інформації для того, щоб е, цей, е, я вважаю, злочинну, цю злочинну діяльність Т В К припинити або хоча б довести до громадськості, щоб люди знали, е, як саме в Перечині діє Т В К. І на кінець хочу сказати, що Данча Михайло Дмитрович, який є гарантом законодавства в Перечинському районі, це він нам неодноголосно наголошує, чомусь не бачить оцих вчинення дій незаконних членами територіальної виборчої комісії. Оце е, такі е, заяви, такі повідомлення я хотів зробити на сьогоднішній прес-конференції.
Пане Михайлович, ви зверталися до прокуратури з заявою офіційною, письмовою з приводу порушень?
Так, я вчора <clears throat> звернувся до Голови Верховної Ради, Прем'єр-міністра, Центральної виборчої комісії, Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, Голови Служби безпеки України і вже не звертаюся взагалі до правоохоронних органів Закарпатської області, тому що я їм не вірю, це не перше моє звернення, що вони будуть щось зробити, щоб припинити незаконні дії членів Т В К і самої територіальної виборчої комісії. Я лише єдине, що зробив, для того, щоб прокурор Перечинського району був е, ознайомлений з таким зверненням, я йому направив одному копію е, прокурору Перечинського району. І також, окрім цього, вчора пішла позовна заява до Перечинського районного суду з вимогою е, скасувати рішення Т В К, яке я вважаю е, незаконним і воно є очевидним, і зобов'язати е, діяти Т В К в межах законодавства, не обмежувати кандидатів в отриманні е, підписних листів. І ще одна є е, проблема. Е, Народний блок Литвина е, Перечинського району відкликав члена Т В К, який незаконно був учасником прийняття незаконного рішення по достроковому припиненню повноважень депутата Кравця. Народний блок Литвина Перечинського району відкликав делегованого члена Т В К, але ця особа продовжує на сьогоднішній день.